Так, так, стоп! Стоп, стоп. Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Друзі, всім привіт! Це проект ІПСО. Мене звати Олена Вострова, і сьогодні у нас на зв'язку Євген Магда, політолог, публіцист, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, я от сьогоднішній наш етер вирішила назвати «Значний прогрес, двокрапка, Трамп і реальність розходяться». Ну, хочу почати з того, що це Трамп заявив, що ми досягли значного прогресу з Росією та Україною за два останні дні. Потім ми бачимо, адміністрація Трампа припинила постачання озброєнь для України, заборонила надавати розвіддані для України. Сьогодні вночі американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відключила Україну від своїх супутникових знімків, не дала доступу. Росіяни вранці атакували нашу енергетичну і газову інфраструктуру в різних регіонах. Ну і Трамп виходить, каже ще, ну а незабаром прийму ще рішення щодо е, статусу тимчасового перебування українців в Сполучених Штатах Америки. Ну от українці кажуть, ну дякуємо, пане Трампе, на, ви там генератор наших психозів, проблем і мемів. І The Economist випускає таку обкладинку цікаву, де напише «The President and Reality are drifting apart», що перекладається як реальність і Трамп розходяться. І, напевно, чим далі, тим більше. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні проаналізували все те, що лунає з Білого дому, ну, не з Білого дому, напевно, безпосередньо від Трампа, всі оці заяви і те, якою є насправді реальність, щоб ми повідділяли все це і зрозуміли, де гра, де інформаційно-психологічні спецоперації, де реальні перемовини, а де, власне, відбувається те, що відбувається, і потрібно називати речі своїми іменами.
Перше. <clears throat> Сполучені Штати за президентства Трампа за ті неповні п'ятдесят днів, які він перебуває при владі, здійснюють на Україну безпрецедентний інформаційно-політичний тиск. Безпрецедентний. Такого, от люблять цитувати Кучму, це вже було. Такого ще не було. Тобто навіть е, був тиск, скажімо, коли від нас вимагали відмовитись від ядерної зброї, але е, це було понад тридцять років тому, і тому тоді і світ був інший, і інформаційний простір був інший, тому багато з наших співгромадян цього не помітили. Так само, як не всі помітили історію з кольчугами, які фігурували на плівках Мельниченка. А потім з'ясувалося, що їх немає в Іраку, попри все, і ніхто про це теж не вибачився. Тобто Сполучені Штати, їхня головна проблема в нинішній ситуації в тому, що Дональд Трамп веде себе як персонаж з карикатур кукриніксів, радянських карикатуристів, які так зображували там дядька Сема американського. От він діє приблизно так. Тобто я об вас всіх витираю ноги, я на вас всіх чхати хотів і так далі, і тому подібне. Це, на жаль, об'єктивна реальність на сьогоднішній момент, і нам важко з цим щось зробити. Але, ну, е- треба робити, треба... Я до цього ще повернуся. Е- одна з особливостей е- полягає в тому, що команда Трампа, вона, як в мене складається враження, вона діє за чітко визначеним лібрето. Тобто є люди, які роблять відповідні заяви, є люди, які зроблять зливи в медіа. Причому американські медіа зараз стали, ну, практично всі як зайчики. Да? Ну, за виключенням тих, у кого є глибокі інтереси підтримувати демократичну партію, вони, відповідно, інформаційно грають проти Трампа, часто за ленінським принципом: чим гірше, тим краще. Тому я б нашим глядачам радив більше дивитися і читати британські медіа, хоча теж різні, тому що, наприклад, ну, хоча б треба собі витратити годину-півтори і почитати, що пише, ну, хоча б на рівні Вікіпедії. Тобто, якщо Вікіпедія пише, що там одне видання, наприклад, жовте, то подивіться, які там заголовки, які там фотографії на першій сторінці. І ви зрозумієте, що жовте воно чи не жовте, чи воно більш-менш серйозне. Подивіться, хто власники, тому що є російські розвідники, причому відкриті, пан Лебедєв такий, серед власників британських медіа. Тобто є різні моменти. Це взагалі одна з особливостей світової інформаційної політики, що про ситуацію в Британії найкраще розповідають французи, у Франції найкраще розповідають там італійці і так далі, чи німці. Третє. Як ми цьому маємо опиратися? Ну, просто закрити Трампа інформаційно ми не можемо, ну, об'єктивно, тому що у нас, ну, виходів на Ілона Маска щось давно ані Володимир Гройсман, ні Михайло Федоров не пишуть Ілону Маску якось, не вступають з ним в переписку в, публічно в Твіттері, не тегають його чомусь. Може, вже час, настав час тегати, так мені видається. Тому що те, що відбувається в Іксі, на мою думку, дуже активно працює проти інтересів України, і це теж треба усвідомлювати, і це теж треба розуміти. Ми маємо створювати інші інформаційні канали. Ми, ну, тобто дописи будь-кого з українських політиків в Телеграм – це ні про що. Ну, вони потрапляють в моніторинг посольства. Посольства всі, всі теж як зайчики вже підпорядковані державному департаменту, бо хвиля скорочень, якби на короткий повідок Трамп не брав Ілона Маска, вона має місце, і багато людей, ну, не хочуть втрачати непогану, в принципі, роботу.
в непоганій країні, якою є Україна. І, відповідно, вони, ну, діють в такий спосіб. Те, що, е, наприклад, те, що команда Трампа почала розхитувати Зеленського на предмет того, щоб він залишив посаду президента, це, прямо кажу, елемент домовленостей з Росією, елемент спроби знайти з Росією спільну мову. І елемент такої психологічної невизначеності для західного світу, який рівно рік тому утерся після того, сімка, я маю на увазі, утерлась після того, як Путіна перепризначили на окупованих українських територіях президентом Росії, а тепер ми слухаємо їхнє оповідання, переспіви в виконанні Маска та інших про те, що Зеленський нелегітимний, йому б добре було поїхати з України. Ну, я, знаєте, з таким же успіхом можу сказати, що і Трампу було б добре поїхати з Сполучених Штатів. Ну, так що з того?
Ну, власне. Пане Євгене, щодо цих заяв Трампа про успіх, так, про ми, ми досягли значного прогресу з Росією та Україною за останні два дні. Зрозуміло, що йдеться про якісь перемовні треки, які ведуться, причому з Україною ми бачимо, що це ведеться достатньо публічно, хоча, знову-таки, ну, можемо не все бачити, але тим не менше. А з Російською Федерацією, ну, майже немає ніяких повідомлень про те, а що ж там за значний прогрес. І таке складається враження, що там ідуть якісь закулісні, підкавьорні, чи як їх назвати, ігрища. А вони там про щось собі домовляються. І, власне, як от розібратися з цими двома переговорними процесами? Де тут димова завіса, а де реальні якісь домовленості?
На жаль, Сполучені Штати обрали для себе шлях перетворитися на посередника з партнера. Причому посередника, який хоче за свої послуги отримати від України такий непоганий гонорар, не кислий, я б сказав, кілька сотень або кілька десятків мільярдів доларів, як Трамп наполягає. Тобто те, що Трамп наповнює, особисто наповнює інформаційний простір різними фейками, це на сьогоднішній момент історична реальність. Це вже історично склалося. Тобто це не поодинокий факт, який дозволяє говорити про відповідну тенденцію. Далі, що ми будемо діяти в цьому і як ми будемо діяти в цьому випадку? Протистояти цьому на сьогоднішній момент практично неможливо. Не тому, що там Truth Social в Україні не можна підключитися. Якби можна було, то це, я думаю, невелика проблема була, що можна було. У нас, ну, у нас люди і без того всяке інформаційне сміття тягнуть до голови. Для чого ще їм додавати певних можливостей? Тому е- ми бачимо, що Трамп продукує м- багато чого. Він, як типовий нарцис, е, в принципі, не переглядає свою е, позицію. У нього все, ну, все надзвичайно. Знаєте, от е, в Україні е, на це достатньо, ну, е, це такий сміх крізь сльози. Ми так звикли, що є найвеличніший президент у нас, а тут ми бачимо, наскільки може бути найвеличніший інший, у якого ресурсів кратно більше.
Це страшно.
Ну, насправді, насправді це така, е, як сказати, це е, помітно, ну, по-перше, помітно неозброєним оком, а по-друге, е, ну, я думаю, що це, е, це несе небезпеку не тільки Україні. Зауважте, що не тільки Україна потрапляє під гарячу руку. Тобто там роздають направо, наліво, кому завгодно. Тобто Трампу потрібна швидка перемога, яку він може продемонструвати своїм виборцям. І Україну він сприймає насамперед як слабку ланку. Ми, на жаль, самі зробили багато для того, щоб нас сприймали як слабку ланку. Що ми зробили, що Україна зробила як держава протягом е, чотирьох місяців після обрання е, Дональда Трампа президентом? Які ми зробили кроки? Ну от, ми, наприклад, навчили е, Руслана Стефанчука грати в гольф і відправили його грати з Дональдом Трампом. Чи, е, наприклад, знайшли тямущого ветерана, якого зуміли підвести до Джей Ді Венса, який теж пишається своїм ветеранським досвідом. І на основі цього ветеранського досвіду, я думаю, багато його ідеологічних е, тарганів вони і сформовані. Чи ми знайшли можливість когось е, в оточенні Меланії Трамп відправити так, щоб вона, е, ця людина там впливала? Ні, ну я розумію, що це не робиться так дуже швидко. Я розумію, що збоку це виглядає як якийсь шпигунський детектив, але це не шпигунський детектив, це називається м'яка сила, вплив на наших партнерів. Якщо ми думаємо, що вони будуть засинати і прокидатися з думками, а що не так в Україні, то, вибачте, цього не буде.
Пане Євгене, а ви думаєте, що психологічний портрет Трампа з усього його там специфікою психіки, фізичного здоров'я, стану мозку поклали Зеленському на стіл?
На рояль. Судячи по тому, що квартал дев'яносто п'ять е, випустив картинку, де на роялі написано «Трамп», а е, у історії з роялем була своя передісторія за участі Зеленського ще часів дев'яносто п'ятого кварталу, то це виглядає, ну, Я б назвав сексуалізована образа. Ну, з нас двох ви психолог, тому ви можете мене виправити.
Ну, я можу підсумувати, це називається покласти на рояль. Да? Тепер.
Ну так, покласти, це називається покласти на Трампа. Це гірше.
Ну, ну, власне, але дивіться, в чому специфіка Трампа. Він дійсно людина, вже це там купа психіатрів і психологів, і психотерапевтів в Америці написали купу там книжки, така товстенна есе, де вони написали про те, що він людина з певними розладами, деф, деф, деформаціями, дефектами психіки, що це людина з нарцисичними особливостями, дуже такими, які зашкалюють. І він є небезпечним, дійсно, в політичному просторі для, для прийняття серйозних рішень. І от ми розуміємо, що ця людина абсолютно якби не має ніякої емпатії, тобто беземпатійна, так само, до, до речі, як і Ілон Маск. Це двоє людей, які напроч не мають ніякої емпатії до інших людей.
Угу.
Ілон Маск має таку специфічний, такий специфічний розлад, який, до речі, ну, не дає йому можливості навіть розуміти, як люди інші переживають якісь емоції. От, і оці двоє, зараз ми маємо з ними справу, і вони не сприймають нас як людей. І якщо вони дивляться на наші якісь переживання або там страждання, вони дивляться це як на, знаєте, комаха ніжками там дригає при певних рухах. От вони на, на, на це так зараз розглядають нас. І що нам робити з таким ставленням Трампа? От ви говорили, що ми повернемося до цього питання. А якщо ці не сприймають нас як народ, він ніколи, до речі, я не чула, щоб він звертався Ukrainian people або українські народи.
Нам, нам,
Він нас взагалі не бачить як суб'єкта. У нього є якийсь Зеленський перед очима, який йому заважає дружити з Росією. Отаке враження.
так, так, і йому хочеться дружити з Росією. Ну, я думаю, що е, буде спрощено називати Дональда Трампа російським агентом. Це, якщо ми такі речі говоримо, то ми Путіна виносимо просто на вершину його професійного самолюбства. Ми ж, ми ж це розуміємо, правда?
Так.
Чи ні?
Ну так.
Ну, ну ми, ми, ми з вами розуміємо, а багато наших співгромадян ні. Тому вони його там поливають від пуза віялом і так далі. Цього не треба робити, це неправильно. Це по-перше. По-друге, нам треба розуміти, що якщо ми не можемо достукатись до Трампа, то ми можемо, маємо достукатись, ну, якщо немає психологічного портрету Трампа на столі у Зеленського, ну, я не знаю, може треба було в сценарій якийсь загорнути, там, засунути аркуші, щоб він прочитав, то е, тоді нам треба розуміти, з ким, з конгресменів ми можемо працювати. Тому що, судячи по тому, яка йде дискусія в Сенаті з претендентами на певні посади, ну там, які передбачені сенатським ситом, хоча ця дискусія така, вони все одно через нього пройдуть, бо в Сенаті більшість у республіканців, як і, як і в Палаті представників. Але дуже показово, коли е, заступник міністра оборони не може сказати, чи напала Росія на Україну. Претендент. Ну, він же зайняв цю посаду, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, все, знаєте, такий театр абсурда і з одного боку, але театр абсурда полягає в тому, що в світовій політиці прийнято, в принципі, прийнято вирішувати конфлікти за рахунок слабшої сторони. І ми просто опинилися не в тому місці, не в той час. І у нас ще немає запасу цього досвіду, бо століття нашої бездержавності, вони нам не дозволили проживати це як незалежну державу. Тобто ми, наші пращури були в підпорядкованому стані, і вони відповідним чином на це реагували. Тому, тому ми маємо бути, ну, прагматичними, ми маємо на це все дивитися як люди, які хочуть і будуть добиватися якихось реальних предметних успіхів і будуть діяти. Тобто ми маємо працювати з конгресменами. У нас же є там е- Світовий конгрес українців. Ви чули щось про Світовий конгрес українців в контексті останніх заяв Трампа?
Ні. Я ж кажу, він не, не бачить українців взагалі.
А там же всі... Там... Ну так вони ж не українці в такому, вони закордонні українці, орденоносці в масі своїй там, за заслуги і так далі. То якось вже вони б могли якось діяти. Нам треба з нашими партнерами, я про це говорив десь місяць тому, танцювати танго для Трампа, розумієте? Колись з Макроном, колись з Стармером, колись з Джорджією Мелоні. Але треба шукати спільні інтереси. І ми ж все одно розуміємо, що ситуація в Україні американцями через їхні розвідувальні служби, через посольство, через все інше, вона перебуває під контролем. От поясніть мені, чому ми з вами сьогодні говоримо, у нас ми обговорюємо кризу в українсько-американських відносинах, яка триває, ну, щонайменше тиждень, а парламент не працює в пленарному режимі. Парламент, наприклад, не ухвалює рішення, про які були б е- направлені на захист приватних інвестицій в українську економіку. Парламент не ухвалює рішень, які б заохочували інвесторів вкладати в український оборонно-промисловий комплекс. От чому так відбувається? Поясніть мені.
Залишимо це питання парламентарям. Хай відповідають, чому вони так.
Закликайте, закликайте, питайте, запрошуйте, хай вони скажуть. Ну, але запрошуйте парламентарів «Слуги народу», бо тільки у «Слуги народу» є більшість. Всі інші фракції не можуть самостійно зібратися. А «Слуга народу» може навіть взагалі без інших нікого зібрати. Я вже не кажу про те, що сто п'ятдесят підписів за ініціювання дострокового, а, воно ж у них тим більше безстрокове засідання. Тобто зібратися в умовах воєнного стану, ну це так, тьфу, було б бажання. Було б бажання і зміст.
Над чим працювати, для чого збиратися?
Пане Євгене, я хочу повернутися до цієї ролі, яку Сполучені Штати Америки на сьогодні обрали. Це Америка понад усім, передусім, чи всіх передусім, як жартують інколи. По-друге, посередництво, тобто вона сказала, що ні для Росії, ні для України вона не буде більше тією стороною, яка буде там підтримувати щось, вона буде боротися виключно за свої інтереси і просувати виключно свій інтерес. Нам не залишається нічого, як вписуватися в їхній інтерес, причому вписувати туди наш інтерес. Як ви бачите, ми балансуємо зараз в, в, в цьому положенні?
Балансуємо? А що ми, от, що ми зробили для того, щоб показати американцям, що Україна може відстоювати їхній інтерес? Як ми, наприклад, довели...
Ну, зараз от...
Ну, дивіться, є, ми, ми з вами теж про це говорили, причому е, достатній е, час тому, що Україна має себе показати, ще було за президентства Байдена, як вістря в боротьбі добра і зла. Було? Пам'ятаєте, я говорив цю тезу?
Да. Ну, ми так себе позиціонуємо.
Коли? Де? Перед ким? Ми себе позиціонуємо е, в контексті е, донесення цієї тези, ну тобто має бути сформований певний меседж-бокс, і його мають всіляко доносити до різних, різних гравців, розумієте? У них так чи інакше республіканці і демократи теж, вони опираються на мажоритарних депутатів, конгресменів. Тобто ті конгресмени так чи інакше слухають своїх виборців, ті можуть їм написати, позвонити в певний визначений час, ще щось зробити, там комусь заблокувати відпочинок на лижному курорті, як це сталося з Джей Ді Венсом. І е, це речі, які мають бути зроблені, які мають, ну тобто, у нас же є, е, чому ми не говоримо, що у нас двадцять відсотків В В П витрачається на оборону. Так давайте ми будемо купувати американську зброю, дайте нам таку можливість. Це ж очевидно.
Знаєте, е, да, пане Євгене, просто хочу сказати, що там вчора буквально запустився флешмоб нашими повітряними силами, де безпосередньо військові зверталися, я так розумію, до американців і американського народу, американських військових, і дякували їм за те, що завдяки їхнім системам, їхнім ракетам ми можемо збивати е, російські ракети і захищати наших людей, е, життя берегти простих цивільних людей. Я думаю, що це е, такий дуже хороший приклад того, як ми могли б працювати.
Так, наскільки я пам'ятаю, в повітряних силах, я можу помилятися, але якийсь час тому там Юлія Марушевська цим займалася. Я думаю, що це результат її активності. Повторю, можу помилятися.
Ну, я думаю, що і пан Ігнат також цим дуже класно займається.
Але так, і ну, там, там, там є, є, є люди, які розуміють, як це, для чого це і навіщо воно робиться. І це плюс. Але цих людей має бути багато, має бути набагато більше. Тому що якщо це будуть поодинокі люди, якщо це будуть, ну, тільки якісь прояви, то, ну, ми так довго не протягнемо.
Ну, поки що ми бачили, як Зеленський в відповідності до всіх пунктів вимог адміністрації Трампа написав йому листа, який там був схвально сприйнятий, показав всіляко свою лояльність і свою прихильність до мирних перемовин. Так само ми бачимо європейці, зараз ми про них будемо детально говорити, про те, як змінюється система і архітектура європейської безпеки, і наскільки ми там можемо вписуватися, теж дають Трампу певні якби сигнали і показують, що вони готові також і війська вводити, все, але ж потрібно, щоб і Путін е, якісь рухи в цьому напрямку зробив. А ми бачимо, ну, принаймні в публічному просторі, абсолютно зворотні. Путін заявляє, що Росія не має наміру відступати у війні проти України. Пане Євгене, давайте про це поговоримо після новин, тому що у нас зараз новини. Я хочу, щоб ми от саме це обговорили питання. Залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Друзі, ми зараз йдемо на новини, а потім повертаємося до розмови з Євгеном Магдою. Залишайтеся, найцікавіше попереду.
Слухай Київ. дев'яносто вісім.